Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Безпечна поведінка вдома й на вулиці». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сніжинки привітні! Доброго ранку! У небі хмарки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, коли я була маленькою, зі мною трапилась така пригода. Ми з мамою пішли у магазин, щоб купити продуктів. Там можна було купити ягоди, овочі. Я задивилася на перехожих і загубила свою маму. Мені стало так страшно, що я заплакала. Всі одразу почали питати мене, що сталося. Я стояла на місці, тому мама швидко мене знайшла. Діти, з вами таке траплялося? Давайте поговоримо про те, що потрібно робити, якщо ти загубився.
В натовпі людей потрібно завжди тримати маму за руку. Не можна убігати до іншого прилавка, якщо мама щось купує. Якщо ж ти загубився, то найголовніше не зрушити з того місця, де відстав від мами. Вона обов'язково повернеться на це місце. Якщо мами довго немає, то слід звернутися до продавців та попросити допомоги. Про вас дадуть оголошення по гучномовцю. Тоді мама відразу прийде, але потрібно добре знати своє ім'я.
Дітки, давайте пограємо у гру «Що змінилося?». Вам потрібно буде дивитися на зображення і говорити, що змінилося. Коли я говорю закривати очі, закривайте, бо будуть зміни. Тож давайте почнемо. Роздивляйтесь зображення. Запам'ятовуйте, що і де. Ну що, дітки, запам'ятали? Тоді закривайте очі. Можете відкривати. Подивіться, що змінилось на картинці. Правильно, зник трикутник. Молодці, дітки.
Дітки, ви дуже добре попрацювали. А зараз настав час відпочити.
Дітки, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, правильно. Що потрібно робити, коли ти загубився? Запам'ятайте, будь ласка, цю інформацію. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!